Ну, чого ти викаблучуєшся? Ну, годі випендритись. Ах. Так, дай но я здогадаюсь. Я так розумію, Максимко, ти тут? Картинки досі немає. М? Не знаю, я намагався. Ви були свідками. Ну, у мене план Б в такому випадку. Ви можете, звісно, під'єднатися до мене там в Discord мого каналу. І ми будемо разом дивитися вже через відеотрансляцію вже. Якщо такі справи. Ну, а окремо я ще, звісно, спробую відзняти відео. Огляд цього сервера. Бо ці танці з бубном, вони мене вже починають задовбати. Не знаю, я усталь. <laughs> Я так не можу. Ой, мій. Так, поставте плюсики, хто з вас буде дивитися трансляцію вже по Discord, а не по YouTube. Щоб я знав, чи резон мені туди в войс заходити.
От, як ні, то вже відзніму окремо відео. І тоді будете дивитися вже там. Безпосередньо встановлення цього. Ну, вже ролик, в якості ролика. Добре. Заради однієї людинки вже є сенс заходити. Танюш, ти там як, зайдеш? Чи не зайдеш? Добре, тоді, Максимко, дякую, що завітав на мій стрім, який з тріском провалився. От. Я це дуже ціную. Це, знаєш, як не крути, а це все-таки надихає. Добре, тоді зустрінемось у войсі. Всім дякую. Всім дуже дякую.